А може, вже досить хитати усі камертони, допоки не пізно і світ у безодню не впав. Он матінка Божа сльозу за сльозиною ронить, і плач цей над нами мовчанням замисленим став. А може, вже досить в собі найсвятіше вбивати і зраджувати небу, і нищити все без пуття. Он серце Марії продовжує мовчки стогнати, що хтось утрачає любові святе відчуття. Ікони сумують незміряним болем безмовним, чи йдеш, чи стоїш, як смуток крізь час пронести, а хтось із лукавим у змові, у зрадницькій змові, без Бога існує, без благості та доброти. А хтось із лукавим у змові, у зрадницькій змові, без Бога існує, без благості та доброти. Лютують тирани, забувши усі заповіти, оті найпростіші, що Бог нам у святості дав, та ще не кінець, і віриш ти в світло над світом, інакше не можеш, бо день твій на суті зіграв. Хитаються досі важких сьогодень камертони, за людство усе у неспокою знову живеш, своєю мольбою торкаєш сльозу на іконі, з любові святої надію нескорену в'єш. Своєю мольбою торкаєш сльозу на іконі, з любові святої надію нескорену в'єш.